Сьогодні Полтава попрощалася з загиблим героєм, молодшим сержантом Олександром Кравченком. Він поліг в боях за незалежність України 22 липня на Харківщині у віці 52 років, захищаючи рідну землю від російського агресора. Олександр Кравченко родом з Луганської області, проживав на Полтавщині. Був мобілізований 9 лютого цього року. Проходив службу у 15-му мобільному прикордонному загоні «Сталевий кордон» на посаді водія. В мирний час працював водієм швидкої допомоги Василівської амбулаторії Мачухівської сільської ради. Відспівували захисника у Свято-Успенському кафедральному соборі Полтавської єпархії Православної церкви України. Поховають його у селі Василівка Полтавського району, де він проживав. Вічна слава герою!
Виконуючи бойове завдання, будучи вірний військовій присязі, виявивши стійкість і мужність у бою за нашу батьківщину Україну, молодший сержант Кравченко Олександр Миколайович загинув 22 липня 2023 року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Миколаївка Чугуївського району Харківської області. В Олександра залишилися дружина Тетяна, дві доньки Наталія та Катерина, три старші сестри Алла, Ніна та Валентина, рідні та близькі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.